Анатолій Кіченко призвався на службу в лави ЗСУ з Миргородщини. У 22-й окремій механізованій бригаді служить водієм-механіком близько півроку.
Було питання, хто коли-небудь зв'язувався, ну, з старою СГ-технікою. Ну, так як сказати, вирости в селі і не знати совєтську техніку, це трохи <laughs> якось не воно. Ну, сказав, що можу водити там трактори. Ну, ка поїдеш в учебку в Десну, а там буде видно. Попав у Десну, одучився і з перших днів сів на цю чудо техніки совєтське.
Саме в навчальному центрі, розповідає чоловік, до нього приклеїлось псевдоциган. Чому його так назвали побратими, не знає, але говорить, що він не ром. Після навчання був перший бій, який, каже Анатолій, пам'ятає до дрібниць.
Перший бій 2 травня цього року. Ми їздили з інженерами в Кліщіївку ставити загородження, міні-загородження і сітку розтягувати. Накрило мінометом так, що машина еваку не могла заїхати. І ми через Кліщіївський ліс, через міні-поля вийшли до переправи.
Чоловік говорить, що фізпідготовка на війні має велике значення.
Я щось думав, що в бронежилеті, отак, із рюкзаком, з автоматом, з БК бігати так нереально. Ну, ми 7 кілометрів за 15 минут, можна сказати, чи за 20 минут ми на льоту пробігли, як десантники. То не дивилися, що там 50 год, 30 год. Просто вздовж посадки бігли, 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 понімали, що там життя.
Вдома воїна чекає дружина та 16-літній син, які за нього хвилюються, розповідає Анатолій. А він, у свою чергу, знає, за що воює.
Я живу біля містечка, там кожну ніч прильоти, прильоти, прильоти. Зараз збивають, дуже багато падає по селам ракети, то
Угу. Неспокійно тут, да?
неспокійно ніяк. Хочеться голос рідний почути, щоб
Ну да.
щось було рідне чуть було. Син дуже переживає. Як в Кліщах, як на 2 тижні на виход пішов, так він там вже давав і командування обдзвонювати.
Оператор-навідник 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Сергій на псевдо Малий, родом з Вінниччини, розповідає, воює майже 2 роки. До військкомату прийшов сам, не маючи жодного бойового досвіду. Там йому запропонували чекати повістку.
Я зовсім як бухгалтер в більшості. І так як я більш з цифрами дружу, оператор більш, бо це треба прораховувати, коректувати і робити постріли, то більш-менш я таку професію вибрав.
Сергій говорить, ця БМП-1 радянського виробництва та має свої переваги.
Стрільба ведеться з неї з гармати І з ПКТ, коли вона знаходиться в робочому стані, а вона дуже громко робить, і такі як постріли бокові чи прильоти бокові, їх не так чути. Просто підключаються капсули, і ти захищений від цього всього посторонніх звуків.
Це, говорить Сергій, допомагає зосередитись на своїй роботі та не боятися.
Ну, саме хуже було, коли FPV-дрон прошив машину наскрізь. Оце саме той взрив, це трохи було неприємно, цей дзвін в ухах. Ну, так у нас все вийшло, склалось хорошо, що всі екіпажі і люди вибралися цілі, здорові. Ну, там невеликі осколочні, а так всі вижили, все було хорошо. І FPV-дрон він пробив, виходить, вперед в районі правого катка і пройшов насквозь через всю машину. І машина загорілася, це трохи було незвично, непривично і трохи лячно.
Вдома, додає Сергій, на нього чекає родина, за якою сумує найбільше.
Ну, за домом, мені кажеться, всі скучають за рідними, близькими. Ну, так як я знаходжуся на своїй території, на території України, я себе вважаю, що я і так знаходжуся вдома, в себе вдома.
Перед самим завершенням інтерв'ю екіпажу надійшла команда виїхати на евакуацію. Воїни швидко збираються, оглядають бойову машину та їдуть виконувати завдання. Борис Майоров, Лариса Дудченко, Суспільне, новини, Сумщина.